Оксана з нетерпінням чекала Нового року. Цьогоріч вона вирішила порадувати себе обновками, адже рік був складним і нові речі мали підняти їй настрій. Вона вже уявляла себе в новому вбранні на новорічному корпоративі. Місцями дівчина відкладала кожну гривню, аби купити собі все, що їй потрібно. Напередодні свята, коли сніг падав пухнастими пластівцями, Оксана вирушила в торговий центр. Яскраві вогники вітрин манили її, як метелики до світла. У магазинах панувала святкова атмосфера, повітря наповнювалось ароматами мандаринів і здібної випічки. Оксана довго блукала між полицями, вибираючи для себе найкрасивіші речі. На картці у Оксани було двадцять тисяч гривень, і всі ці гроші вона планувала витратити на себе. Дівчина заглянула в телефон, щоб перевірити, скільки у неї грошей є на рахунку, як раптом побачила на екрані повідомлення. «Оксано, купиш мені ляльку?» Дівчина мимоволі усміхнулася. Писала Маринка, її шестирічна племінниця, молодша донечка рідної сестри. Своїх дітей у Оксани не було, тож вона час від часу купувала племінникам іграшки і смаколики. А Маринка, відколи навчилась писати, пише їй різні повідомлення на телефон, чим неабияк піднімає їй настрій. «Сонечко, а яку ти ляльку хочеш?» – надіслала у відповідь Оксана. Племінниця не розгубилась і тут же скинула фото ляльки, яке вона знайшла в інтернеті. Оксана знову посміхнулась про себе, відзначивши, що діти і справді зараз пішли дуже розумні. «Вибач, сонечко, але у мене немає таких грошей, твоя лялька занадто дорога. Але ти напиши листа Миколаю, і, можливо, якщо ти була чемною, він вислухає твоє прохання». Оксана відправила повідомлення племінниці, наперед знаючи, що воно неабияк засмутить цю маленьку дівчинку. Але в неї в голові визрів план, як зробити так, щоб щастя дитини було більшим. Вона згадала про свою бабусю, яка колись жила з ними. Бабуся завжди говорила, що найкращий подарунок – це увага. А ще Оксана згадала про те, як у дитинстві мріяла про нову ляльку, яку так і не отримала, бо її у батьків завжди було мало грошей. Але на наступний день цю ляльку вона знайшла під подушкою бабусі. Напевно, Миколай помилився і поставив на під ту подушку, а я стара, не бачила, лише тепер зауважила. Пробач, Оксанко, бери свій подарунок. Тепер Оксана розуміє, що бабуся, побачивши її сльози розчарування, поїхала в місто і за останні гроші купила їй ту ляльку, чим зробила її найщасливішою у світі. Оксана покинула магазин з одягом і попрямувала в магазин з іграшками. Знайшла саме ту ляльку, яка була на фото, і зауважила, що вона таки коштує чимало. Не так мені вже й потрібна та нова сукня, подумала про себе Оксана і заплатила на касі кругленьку суму. Та вона розуміла, що платить не за ляльку, а за ті неповторні емоції, які бувають лише в дитинстві, і їй так хотілося, щоб її маленька племінниця якомога довше вірила в диво. Оксана стояла біля великого дзеркала в магазині, уважно оглядаючи своє відображення. На вулиці вже похолоднішало, небо вкривало сірими хмарами, передвіщаючи наближення снігу. Дівчина відчувала, як святкова атмосфера починає заповнювати її серце, і вона раптом відчула, що хоче, щоб в цьому світі було більше добра і радості. Оксана раптом змінила свої плани. Всі ці роки, відколи вона поїхала з дому, вона звикла думати про себе, про свої бажання і потреби. Вона важко працювала, економила гроші, намагаючись створити собі стабільне і комфортне життя.
Але в цей момент їй стало зрозуміло, що справжня радість полягає не тільки в тому, щоб отримувати, але й в тому, щоб давати. Вона згадала, що минулому році вона нічого не купила своїм рідним. Ось зараз вона мала можливість це виправити. Замість того, щоб купити пальто, Оксана вирішила зробити інший вибір. Вона взяла сумку і вирушила до каси, сплативши за кілька дрібних покупок, кілька святкових упаковок і подарункових пакетів. В її голові вже виникла нова ідея. Вона не буде витрачати гроші на себе, а купить подарунки для своєї родини. Оксана знала, що найкращим подарунком для її близьких буде не просто річ, а саме увага і любов, яку вона до них проявить. Вона вирушила в інший магазин, де було багато різних товарів. Оксана постаралась знайти те, що могло б здивувати і порадувати кожного. Коли Оксана повернулася додому, вона поставила подарунки під ялинку і вирішила, що поїде на наступний день в село якраз в ніч перед Святим Миколаєм. Першою отримала подарунок мама. Її очі загорілись не так від подарунку, а швидше від того, що вона його аж ніяк не очікувала. Такою ж була реакція усіх інших родичів, яким було дуже приємно, що про них хтось згадав у це свято. Подарунок для племінниці був відкладений на ранок. Ляльку дівчинці приніс святий Миколай, у якого вона щиро вірила і щиро тішилася такому прекрасному подарунку. Усі були щасливі, їхні очі сяяли від радості і вдячності. Оксана відчула, що зробила правильний вибір. Вона не могла просто не купити ці подарунки. Вона принесла радість ними своїм рідним. І саме ці емоції, радість від щастя близьких, стали найкращим подарунком для неї самої.